При яких значеннях а різниця коренів рівняння дорівнює їх добутку? Умова записана. І для того, щоб нею скористатися, ми зробимо рівняння зведеним. Тобто поділимо на 2 кожен член цього рівняння. Х у квадраті мінус а плюс 1 на 2х і плюс а мінус 1 на 2. Ось таким буде наше квадратне рівняння. Тоді за теоремою Вієта сума коренів дорівнює цьому коефіцієнту з протилежним знаком а плюс 1 на 2, добуток коренів буде дорівнювати а мінус 1 на 2. А отже, ми можемо записати, ну, по-перше, різниця х1 мінус х2 дорівнює добутку, тобто а мінус 1 на 2, сума дорівнює а плюс 1 на 2. Ось таку систему будемо розв'язувати. Для розв'язання нашої системи ми почленно додамо і будемо мати, що 2х1 дорівнює, тут додаємо спільний знаменник 2, тому буде а плюс 1 плюс а мінус 1. Тому 2х1 дорівнює 2а на 2, а отже х1 дорівнює а. Так, 2а на 2. 2х1 дорівнює а, х1 буде дорівнювати а, що ділиться на 2. Перший корінь ми знайшли, знаходимо другий корінь. Для цього можемо підставити перший в будь-яке рівняння. Ну, наприклад, от сюди будемо мати а на 2, або краще вперше, а на 2 плюс х2 дорівнює а плюс 1 на 2. Тому х2 буде дорівнювати а плюс 1 на 2 мінус а на 2. Як ми бачимо, х2 буде дорівнювати 1 другій. Отже, у нас є корені рівняння. І далі підставимо знайдені значення сюди, в умову їх добутку. Тому перемножимо х1 на х2. А на 2 множимо на 1 другу, і це дорівнює а мінус 1 на 2. Маємо ось таке рівняння. Розв'яжемо дане рівняння. А на 4 дорівнює а мінус 1 на 2.
Помножимо хрест навхрест, будемо мати 2а дорівнює 4 на а мінус 1. Отже, 2а дорівнює 4а мінус 4. 2а віднімаємо 4а мінус 2а дорівнює мінус 4. А буде дорівнювати 2. Мінус 4 поділили на мінус 2. Таким чином, при а дорівнює 2 буде виконуватись умова. Але, знову ж таки, давайте перевіримо, чи при цьому значенні а рівняння має додатній дискримінант. Тобто замість а, коли ми підставимо 2 сюди, ми будемо мати рівняння 2х у квадраті мінус 3х плюс 2 мінус 1, тобто плюс 1 дорівнює 0. Як бачимо, його дискримінант мінус 3 у квадраті, мінус 4 на 2 і на 1. Дискримінант є додатнім числом, тому корені рівняння є і умова виконується. У відповідь ми запишемо, що а дорівнює 2. При яких значеннях параметра а рівняння мають спільний корінь? У відповідь напишіть найменше значення, яке приймає параметр а. Отже, нехай є спільний корінь даних двох рівнянь, і ми запишемо, що х дорівнює, ну, нехай n. Тому перше рівняння буде мати вигляд 1 мінус 2а n у квадраті мінус 6an мінус 1 дорівнює 0, а друге а n у квадраті мінус n плюс 1 дорівнює 0. Що ми зробимо далі? Давайте почленно додамо. Якщо ми додамо подібні тут n квадраті, n квадраті, тобто 1 мінус 2а додаємо а, будемо мати 1 мінус а, що множиться на n у квадраті. Тут також додаємо і будемо мати 6а плюс 1, що множиться на n. А тут, коли додаємо, отримуємо 0. Ось таке рівняння маємо. І далі будемо шукати m. В даному випадку, так як рівняння не мають розв'язків, що дорівнюють нулю, ну, це можна пересвідчити, підставши замість х 0 в одне і друге рівняння, як ми бачимо, це не корінь ні одного, ні другого рівняння, то ми можемо сказати, що n не дорівнює нулю, і давайте поділимо на n.
В результаті будемо мати 1 мінус ан мінус 6а плюс 1 дорівнює 0. Звідси ми знайдемо наш спільний корінь. Отже, 1 мінус а на n дорівнює 6а плюс 1, а n буде дорівнювати 6а плюс 1, що ділиться на 1 мінус а. Ну і це тоді, коли 1 мінус а не дорівнює 0, тобто а не дорівнює одиниці. Отже, якщо ми візьмемо, перевіримо а дорівнює одиниці, тобто підставимо сюди замість а одиницю і в друге рівняння замість а одиницю, можна пересвідчити, що дані два рівняння спільних коренів не мають. А у нас умова, що вони мають спільний корінь. Тому ми візьмемо ось цю умову як дійсну, що а не дорівнює одиниці, і далі підставимо знайдене значення n у нашу рівність. Отже, замість n ми підставимо, ну, наприклад, от сюди, замість n те значення, що ми знайшли. Будемо мати а 6а плюс 1 на 1 мінус а в квадраті, далі мінус 6а плюс 1 на 1 мінус а і плюс 1 дорівнює 0. Ось таке далі маємо рівняння і будемо його розв'язувати, дане рівняння. Ну, напевне, ми можемо звести до спільного знаменника або помножити ліву і праву частину цього рівняння на 1 мінус а до квадрату, що не дорівнює 0, так як у нас а не дорівнює одиниці. Тому будемо мати, тут ми будемо мати а, що множиться на 6а плюс 1 до квадрату, далі мінус, тут додатковий множник 1 мінус а, тобто 6а плюс 1 ми множимо на 1 мінус а, і плюс 1 мінус а до квадрату дорівнює 0. Ось таке далі квадратне рівняння ми будемо розв'язувати. Розв'язуємо. Тут піднесемо, будемо мати 36а в квадраті плюс 12а плюс 1, мінус множимо 6а мінус 6а в квадраті плюс 1 мінус а, плюс 1 мінус 2а плюс а в квадраті дорівнює 0.
Ще розкриваємо дужки, будемо мати 36а в кубі плюс 12а в квадраті плюс а мінус 6а мінус 6а в квадраті мінус 1 плюс а, так, мінус 6а, тут плюс 6а в квадраті, мінус 1 плюс а. Уважно. Відкриваємо дужки. Далі плюс 1, мінус 2а плюс а в квадраті дорівнює 0. Зводимо подібні. 36а в кубі, далі 12а в квадраті, плюс 6а в квадраті і плюс а в квадраті, плюс 19а в квадраті. Далі з а, от а і а2а і мінус 2а знищується. Остається мінус 6а. Ну і мінус 1 плюс 1 – 0. Ось таке рівняння будемо мати. Винесемо а за дужки, в дужках будемо мати 36а в квадраті плюс 19а мінус 6 дорівнює 0. Отже, один з множників має дорівнювати 0, тобто а дорівнює 0, або 36а в квадраті плюс 19а мінус 6 дорівнює 0. Друге рівняння квадратне, будемо його робити. Досить, звичайно, незручні коефіцієнти, але 19 у квадраті – це 361, відняти 4, що множиться на мінус 6 і на 36. Тобто 361 ми додаємо. 4 на 6 – 24, множимо 36 на 24. 24, 12, 144, 72 додаємо, 4, 6, 864, 864, 5, 1225. Корінь з 1225 є, 1225 – це 35 у квадраті. І тому ж ми далі шукаємо а дорівнює мінус 19 плюс мінус 35 і поділити на 2 на 36 на 72. Таким чином, ну, а перше буде дорівнювати мінус 19, віднімаємо 36, це мінус 55. Ще раз, мінус 55 72.
Мінус 55 72. Ой, тут же 35, а не 36. Бачите, як легко робити помилку. 35. Тому будемо мати мінус 54 72. Ось так от. Що можна робити? Можна скоротити, наприклад, на 9. Це буде мінус 6 восьмих, і потім ще на 2 мінус 3 четвертих. Один корінь, і другий корінь ми беремо зі знаком плюс, тобто мінус 19, додаємо 35, це буде 16 72. Поділимо на 8 і будемо мати 2 дев'ятих. Скоротимо, точніше, на 8, 2 дев'ятих. Отже, ми знайшли значення параметра А, при якому виконується умова, це 0, 2 дев'ятих і мінус 3 четвертих. Так як у відповідь ми маємо записати найменше з цих значень, то ми пишемо мінус 3 четвертих, тобто мінус 0,75. При яких значеннях параметра А корені рівняння містяться між числами 0 і 1, у відповідь записати найбільше ціле значення параметра. Якщо найбільшого цілого значення не існує, у відповідь записати число 100. Отже, ми маємо квадратне рівняння. Корені рівняння х1, х2 мають міститися між нулем і одиницею, тобто мають задовільняти ось таку умову. Х1 і х2 мають бути більше нуля і менші за одиницю. Знайдемо дискримінант. Дискримінант буде дорівнювати 2а мінус 5 мінус 4 на 2 і на а мінус 3. Тобто це буде дорівнювати 4а у квадраті мінус 20а плюс 25 мінус 8а і далі мінус 8 на мінус 3 плюс 24. Тобто це буде дорівнювати 4а у квадраті мінус 28а і 25 плюс 24 плюс 49. Ось такий у нас дискримінант. Ну, давайте подивимося, чи це не формула. Якщо це формула, то це 2а мінус 7 до квадрату. Подивимося. Ну, напевне, да, це формула. А це означає, що корені можна знайти.
Тобто х буде дорівнювати 2а мінус 5 плюс-мінус 2а мінус 7, що ділиться на 4. Перший корінь у нас 2а мінус 5 плюс 2а мінус 7 поділити на 4. Це, як ми бачимо, 4а мінус 12 ділимо на 4, почленно ділимо і отримаємо а мінус 3. І другий корінь 2а мінус 5 мінус 2а плюс 7 поділити на 4. Це 2 четвертих, 1 друга. Ну, ми бачимо, що корінь 1 друга, він дійсно міститься між нулем і одиницею. Умову задовільняє. Залишається, щоб а мінус 3 був більше нуля, менше одиниці. Тобто, відповідно, а повинно бути більше, ніж 3 і менше, ніж 4. В такому проміжку має бути значення а. Як ми бачимо, цілих значень в даному проміжку для а немає. Тому відповідь ми запишемо 100.